Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович і пропоную підбити перші підсумки зустрічі Зеленського з Трампом і телефонної розмови, яка відбулася між Трампом і Путіним, ну а також всіми тима заявами, які послідували за цим, оскільки ми вже маємо певні коментарі як і зі сторони України і Сполучених Штатів, так і, власне, зі сторони Росії. Що тепер з цим робити і чим це може закінчитися, зараз будемо з'ясовувати. Отже, відбулася, відбулася телефонна розмова Путіна з Трампом, її вже всі обговорили, в принципі, достатньо детально її описав як сам Трамп, так і, власне, російська сторона, причому, ну, великих розбіжностей, принаймні на рівні загальних заяв, там не було. Потім була зустріч Зеленського з Трампом. Президент України повернувся коли додому, він дав брифінг для медіа, де, в принципі, пройшовся по ключовим моментам, які розглядалися під час розмови українського і американського президента. Але ми маємо на сьогоднішній день одну дуже важливу реакцію, та і, в принципі, одна ну, ключова тема, яка там піднімалася, це тема можливого припинення вогню, завершення, по суті, війни по тій лінії розмежування або по лінії фронту, яка є станом на сьогодні. Дуже важливе уточнення, тому що Дональд Трамп і написав, і, і е, е, публічно заявив про те, що він запропонував і Україні, і Росії зупинитися, власне, по тій лінії фронту, яка є станом на сьогодні. Він навіть сказав таку трошки дивну річ, що хай кожна сторона назве себе переможцем, і всі вони повертаються додому. Чому дивно? Тому що українцям точно е, не, не треба кудись повертатися, ми і є вдома. Це росіяни, е, агресори і злочинці. Їм треба повертатися до себе, додому, а не залишатися на тимчасово окупованих територіях України. Тим не менше, Трамп це сказав, і це важлива заява, від якої йому тепер буде дуже складно відхараскатися, так би мовити. Можливо, він і захотів би це зробити в майбутньому, але буде складно, тому що він це озвучив, причому він це озвучив як певну реакцію на те бурління, яке почалося в американському суспільстві, бо е, потім почали з'являтися дописи американських журналістів, що вони поспілкувалися, значить, з чиновниками, які були присутні під час розмови, в тому числі і Трампа з Путіним, і зустрічі Трампа, значить, з Зеленським, що начебто там знову піднімали питання е, вимог Росії, щоб Україна вийшла повністю з Донецької області і віддала, значить, цю територію Російській Федерації. Зеленський, до речі, теж кілька разів і на зустрічі з Трампом, і після зустрічі з Трампом, і вже в Україні чітко сказав, що ніхто нічого віддавати не буде, все це є територією України, і е, хай е, до біса забираються, власне, росіяни. Там е, була ще історія про те, що е, начебто Трамп дійсно це питання конкретно не піднімав, але це питання піднімав Віткофф, який в черговий раз неправильно зрозумів росіян і почав е, Вибачте, втюхувати цю історію, що це ж переважно російськомовний регіон. Там були проведені референдуми. Слухайте, референдуми, доросла людина, девелопер, який працював стільки років в Сполучених Штатах, несе абсолютну дурню, по-іншому це якось складно прокоментувати, і розказує про те, що там був якийсь типу референдум, регіон переважно російськомовний, росіяни внесли цей регіон в Конституцію. Мені здається, президент наш дуже правильно відреагував, коли, ну, як розказую, сказав, що так, а якщо ми внесемо дві області Росії в Конституцію, вони повинні, ну, свою українську, вони повинні забиратися з цих двох областей. Ну, ви просто оцініть рівень розмови, ну, це якийсь дитячий садочок з боку, власне, Віткофа. І чому це людина, ця людина продовжує спілкуватися, значить, від імені президента США з президентом Росії, так до сьогоднішнього дня не сильно і зрозуміло, тому що питання до його компетентності з точки зору знання історії і політики, і дипломатії, ну, ці питання залишаються. Ну, нема питань з приводу його близькості до Трампа, його дружби з Трампом, але ж, очевидно, це не та історія, на яку слід, власне, звертати увагу і про яку слід е, говорити. Так от, е, ходили ці чутки, Трамп, в принципі, їх деякою мірою спростував. Зеленський на брифінгу журналістам заявив, що питання територій, зокрема Донбасу, Запорізької і Херсонської областей, залишається невизначеним, оскільки росіяни, імовірно, так сказав наш президент, мають на увазі, що не просуватиметься далі, тоді як американці трактують це як можливе повернення території України. Про що мова йде? Мова йде про те, що от з'явилася ця інформація, що Путін типу сказав, українці виходять з Донецької області, а я виходжу з Запорізької і Херсонської. І е, деякі американські чиновники подали це як серйозний прорив, серйозну зміну, значить, ставлення Путіна там до війни і так далі. Але по факту виявляється все інше. Ви вийдіть з Донецької області, а ми не будемо йти далі. Так ви і так далі йти не можете, у вас колосальні втрати. Ви утилізуєте своїх людей таким, такими темпами, що Путіну скоро треба буде оголошувати загальну мобілізацію, бо просто найм е, значить, цих контрактників, найманців, він вже не працює. Так що в цьому контексті, скоріш за все, правий президент України і неправий Віткоф, який в черговий раз неправильно зрозумів Путіна, і неправі американці, якщо вони дійсно щось таке намагалися там почути в словах російського диктатора. Більше того, сьогодні Пєсков, ну, ці, цей рот Путіна, заявив, що Росія неодноразово вже говорила, що історія з завершенням війни по лінії фронту її не влаштовує і в них інші плани. Тобто вони Трампу прямо передають привіт, тому що я так розумію, що все ж таки, і це виходить з того, що ми маємо станом на сьогодні, після розмови Трампа з Путіним, і коли було домовлено про зустріч в Будапешті, ця домовленість чому з'явилася? Тому що, е, виход, ну, скоріш за все, Путін сказав Трампу, що він готовий обговорити припинення вогню. Припинення вогню, скоріш за все, по тій лінії розмежування, е, як це є станом на сьогодні. Ну, тому що по-іншому це не працює. Путін, скоріш за все, щось таке Трампу міг пообіцяти, або якось так сказати, що Трамп сприйняв як обіцянку. І тепер росіяни починають вже зістрибувати з цієї обіцянки. Вони випускають Піскова, Я думаю, що сьогодні прийдуться ще ввечері на своїх дебільних пропагандистських ток-шоу по вечорам, і там теж розказують, що не так, як зрозуміли, в них, значить, цілі так званого С В О залишаються незмінними, вони хочуть захопити чотири області України. Тобто Трампа в черговий раз можуть розвести, але точно, точно, тут немає сенсу сумніватися, Трамп погодився на зустріч, тому що це ініціатива явно була росіян, і пропозиції Трамп на неї погодився, тому що йому пообіцяли реальне припинення вогню. А тепер починають зістрибувати. І от тепер е, виникає інше питання. А Трамп після всього цього захоче зустрічатися взагалі з Путіним, якщо далі росіяни почнуть качати тему, що нас не так зрозуміли, ми мали на увазі зовсім інше. Нам в цій ситуації треба дуже, ну, уважно поставитися до цієї проблеми, дуже обережно, але дуже чітко формулювати власне своє бачення. Що по великому рахунку ми зараз і робимо. Заяви, що ніхто нічого дарувати не буде, Зеленський в черговий раз це повторив. Є соціологія, яка чітко показує, що українці ніякі території не збираються віддавати, навіть в обмін на припинення бойових дій там, і так далі, і так далі. Плюс внутрішній консенсус, підтримка усіх політичних сил, тому що ніяких територіальних поступок Російській Федерації не може бути від слова зовсім, і про це навіть немає сенсу говорити. І багато, багато інших якихось подібних там речей. Тому нам треба цієї позиції з одного боку дотримуватися, з іншого боку шукати можливості, ну навіть не Віткофа переконати, я так зрозумів, що Зеленський з ним мав пряму розмову і чітко пояснив Стівену, в чому він не правий. Ну, чи дійшло до нього, це інше питання. Нам зараз головне показати американцям, що росіяни знову намагаються зістрибнути, що вони Трампу пообіцяли, помахали морквинкою, знаєте, як от раніше там перед віслючком вішали і показували, а тепер намагаються це, власне, використати для того, щоб потягнути час, не зупиняючись при цьому в своїх агресивних діях по відношенню до України. І от на цьому фоні сподіватися, що позиція Трампа деякою мірою поміняється. Правда, як написали деякі американські журналісти, Трамп завершив зустріч з Зеленським словами: «Добре, на сьогодні, мабуть, досить, ми ще це обов'язково обговоримо, давайте подивимося, що відбудеться за два тижні». Тобто Трамп буде за чимось дивитися. Питання за чим? Оце воно найголовніше. За атаками зі сторони росіян, ну так ці атаки продовжуються, вони не припинилися. Вони, ну, б'ють по різним містам України, не обов'язково, звісно, це є Київ, е, столиця, е, але вони регулярно ці удари не припиняють, тобто вони відбуваються. І в цьому контексті е, ніхто якби, ну, від цього не, ну, не, не відмовлявся, так би мовити. Да? Так що ця проблема залишається і вона є. Чи буде це достатнім аргументом для Трампа? Оце цікавий дуже момент, тому що, ну, по ідеї, це не свідчить про якусь миролюбність Путіна, його бажання завершувати війну. І тут же ще дуже важливо, щоб на Трампа зараз почали тиснути, ну, в той спосіб, який вони вміють, наші партнери, наші західні партнери, європейські партнери, казати, що дивіться, ми от так би мовити, про щось одне домовилися, але проблема ж залишається. І, пане президенте, не відступайте, треба на Путіна продовжувати тиснути. Може, знову тема томагавків, до речі, повернеться. Я би її не знімав поки що повністю з порядку денного, тому що вона від початку була ІПСО, вона ІПСО і залишається, але це ІПСО, яке було вигідно Україні. Так що в цьому плані на нас очікують два дуже активні тижні, і, власне, за ці два тижні ми повинні максимально тримати фокус американської уваги на Україні, на нашому баченні, і постійно нагадувати президенту Сполучених Штатів, ну, оскільки він тут центральна фігура всій цій історії, що саме Путін є тією людиною, яка а. не хоче закінчувати війну, і б. хоче принизити президента Сполучених Штатів Америки, роблячи все для того, щоб він ніколи не отримав омріяну Нобелівську премію з миру. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!